Привіт, народ! Це вступне слово до другої частини відео про хлопця, про хлопця із Зе Се У, який мусив, як багато інших, піти в С З Ч і покинути Україну. Він показав, як вони виглядали на початку війни, в чому вони були одягнені, і як то все виглядало їхніми очима, коли це все починалося. Ці фото, з них зроблене лого, це перша картинка, заставка на, для, для, для відео, то можете глянути. Дякую вам величезне, тому що ви почали донатити гроші для нього, тому що він не, не думав, що йому доведеться якось шукати якийсь інший шлях, окрім того шляху, яким він, на який він став з перших днів війни. Всі гроші, які вони заробляють, які їм платять у війську, вони витрачають на потреби Зе Се У, на свої там власні потреби. Вони, як ніхто, розуміють, що все або нічого. Ну і в якийсь момент виходить, що їхня, їхнє бачення результату не дало. Не через те, що вони щось зробили не так, а через те, що а, Володі Зеленському це все не дуже потрібне. Хоча той Володя Зеленський сам перший в списку на, на те, щоб спетляти з цієї країни, просто йому не дадуть. Для нього немає життя поза Україною, тому що е, він дорого коштує, дорого обійшовся. Вкладено в нього чимало коштів, він мусить їх там відпрацьовувати. І ще там є якась морквинка для нього по закінченню цього всього його президентства, яка там десь його чекає, яку він не отримає інакше. Тому ці хлопці все зробили правильно, і вони вклалися повністю на всі сто відсотків, віддали всіх, всього себе і, і всі зароблені гроші, які їм платили. Ну і виявилося, що він разом зі своєю хворою спиною, зі своїм цим гострим остеохондрозом, гострою фазою, про яке він гадки не мав. Ну, боліло воно там. Так, все тіло болить, хто там помічає ту спину на фоні решти тіла. Ну, а зараз він прислав, прислав діагноз, прислав фотки того, що йому дали румунські лікарі, бо йому довелося звернутися і до невідкладної допомоги в Румунії через, через те, що спина болить, нога болить, він там нічого не може з цим своїм тілом зробити, це в нього вперше такий стан. Ну, і йому тепер треба поратися із цим всім самому.
Ем, в нього ем, не зрозумі... він, він не знає, як то все планувати далі. Зараз він наразі збирається в Норвегію, і в Норвегії там вивчати мову і здобувати якусь нову професію. Наче йому там знов шістнадцять років, наче він знову закінчив ту школу і е, буде обирати, як йому жити в цьому житті далі. Е, бо ті шляхи, які він е, спробував в Україні, ну, вони привели його в точку, де він знову обнулився. Тому е, така доля чекає не тільки його, а багатьох. І йому потрібно на те, на, на, на це кошти. Кошти йому, на його великий подив почали від вас поступати. Він страшенно від того щасливий. Багато хто з вас думає, що там п'ятдесят, його там п'ятдесят-сто гривень ніякого результату не дадуть і тому там не донатять такі суми. Але повірте, таких людей, які можуть дати там якихось двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, їх, ну, в рази, в сотні разів більше, ніж тих, котрі можуть задонатити там якихось триста, п'ятсот чи тисячу гривень. І кожен, хто так зробить, то він зробить просто величезний вклад величезним гуртом. Тому дякую вам величезне ще раз, що ви так його підтримали, цього хлопця. Накиньте йому теж грошей, хто скільки там може, бо незрозуміло, чим це все для нього продовжиться. І, і, і він страшенно радий з цього всього, тому що він боявся взагалі куди-небудь рухатися, він не знав, що його чекає, а тепер він бачить, що, що люди підтримують, і він може, він, він залишиться не сам. І, і йому треба буде ще підтримка когось, хто би порадив йому, які там ті перші кроки робити, і як, як оформитись. Тому що він ніякої мови, крім української, там не знає, української, російської. І, і, ну, і треба когось, хто би йому там, хто проходив цей шлях, і хто би йому порекомендував, як це зробити якнайкраще. Тому е, я прикріплю його telegram під цим відео, картка також під цим відео. А, десь я там покажу, як виглядали ті його довідки із Румунії, із, із цим, з направленням до якогось нейрохірурга, <laughs> який би мав йому там зробити щось із тим хребтом. І, ну, подивитись на це все і е, слухайте, що буде далі. Далі не менш цікавіша частина, як і та що частина, що вже була. А хто, хто вперше побачив це відео, то в ньому також під низом буде прикріплено посилання на першу частину. Так що дякую вам всім величезне.
Е, Слухайте.
Виїжджали з Солотвино, я бачу понад дорогою забор, цей колючка і столбик. Я кажу, це що, кордон? Вони, да. Кажу, нічого собі. Я кажу, ми їдемо, у нас вісім людей, оце що перетинали, спроба перетину. І ці Д П С У, кажу, хлопці, ДПСУшникам, кажу, зупиняйте автобус, відпускайте нас, ми переходимо. І ви собирайте своїх рідних, собирайте речі і думайте, що ви своїми руками робите для своїх дітей. Яке майбутнє, яку Україну ви зараз будуєте? За, за, кажу, закінчуйте оце, строїть цей концлагерь. Ну, вони так посміялись, на мене не зреагували на ці слова. Там їхній командир був знайомий з виконанням бойових завдань мого, ну, моєї бригади, він знав, де ми були, що ми виконували, він поважав нас. Тому він промовчав на мої слова. Ми поїхали в Т Ц К, мене вже теж там зустрічали як особливого там СЗЧшника. От, коли ми зайшли в прийомну, нам сказали здавати рюкзаки. І там процедура, заходиш як в клітки, як в тюрмі в якоїсь. Заходиш проходна, железні клітки, проходиш по одному, стоять два бойця з автоматами, ложиш, короче, рюкзак, здаєш свої документи, там розмова коротка. По, так, по черзі. І один з хлопців, двадцять три роки, він з Кривого Рогу, там почав казати, що я не буду свій рюкзак здавати, це, і мені так це сподобалось. Це дуже мені, ну, я імпоную, як сказати, таким людям. Вони, це той Майдан, це той Майдан, який ще, е, може, дає трошки нотку надії, що Україна прокинеться і буде демократичною. Хлопець протестувати почав, що він не хоче виконувати їхні злочинні е, накази, і визив... хай вони визивають поліцію. Я підтримав його, я сказав, що це лучик України. Кажу, поважайте це і радуйтесь, коли у вас такі е, люди є. Ну, на мене так зреагували, типу, що у нас таких багато кожен день, і вони вже задовбали всі так себе вести, всі рюкзаки, блядь, положили, а він не хоче, типу того. Ну, коротше, я думав, що мені там, е, мені обіцяли просто відпустити, щоб я розписку написав, що в течение семи днів я явлю свою військову частину, з якої я поїхав там два місяці назад. А тут, я думаю, з такою розмовою можуть мене десь заперти Е, тим паче перед цим мені офіцер там пропонував роботу або в Т Ц К працю, або мені перейти в другу військову частину зовсім. Він каже, все готово буде, навіть тобі не треба буде з'являтися в свою військову частину. Ну, я сказав, що все, я вже своє відслужив, тому що в мене проблеми зі здоров'ям реальні, виходить. Я і не знав би, якби не пішов в гори. От, і в мене періодично і зараз це нога тяне, зараз лікую трошки сам себе, купив там мазі, там таблетки. Ну, в общем, вони проводять процедуру, кожного там це оформлюють, там це. Мені довелось написати розписку, що я перетинаю кордон, написав, підписав е, увідомлення про те, що буде суд на, про мене, адміністративне порушення, незаконний перетин кордону такого-то числа. Я його підписав. Підписав, що я маю за сім днів явитись в свою військову частину. І все. І вони мені сказали, що ти можеш бути, типа, свободний. Я вийшов, і ще навіть там робітник Т Ц К їхав по дорозі до автовокзалу, і мене під, підвезли. Я прийшов в автовокзал в Хусті, купив квиток за п'ятсот гривень до Івано-Франківська, я вже нічого не планував. Думав, поїду в Івано-Франківськ і буду лікуватися. От. Сів в маршрутку, а, була маршрутка на слідуючий день, я там зняв хостел, добрий такий хостел хороший, прямо на вокзалі. Переночував, о шостій ранку я сів на маршрутку, попередив цього водія, що на блокпостах будуть зі мною проблеми. От, якщо мене будуть висаджувати, я кажу, вийду, я час вам займати не буду. Він каже, там блок, вісім блокпостів по, по цій дорозі. Якраз ця ж дорога веде понад кордоном. І я, ми поїхали через Хуст, це поїхали понад кордоном, виїхали, забув, як там називається, Т Т, щось на Т там. Їхали, я бачив постійно цю, <laughs> цей забор, думав, думки різні, під'їхали до першого блокпосту, підійшла поліція, запитала документи, я дав їм військовий, вони сказали, що ви тут робите. Я сказав, що я був в Т Ц К, мене, я С З Ч, мене спіймали, і зараз я написав розписку, що їду, ну, так, як воно є. Ну, поліцейські ухмильнулись, так, віддали документи і сказали щасливої дороги.
Ми поїхали далі, пасажирів далі набрали десь пів бусика. Проїхали один блокпост, взагалі ніхто нічого не дивився, ну їх багато, вони зайняті були другими машинами. Мене взагалі дивувала кількість цих людей на блокпостах, просто неймовірна. Я кажу, проти, проти кого ця зелена, блядь, наволоч воює, я не знаю. Проти свого ж народу, проти народу. Проїхали ми цей другий пост. От. Я можу, вибачте, заїкатися, в мене три контузії і таке буває. Проїхали ми другий пост, заїхали так за е, зеленку, трохи вже не видно було блокпоста. Я бачу цей забор з колючкою від мене е, десь п'ятдесят метрів. Я водію кажу, зупиніть, я забираю рюкзак і йду. Він каже, що тут? Кажу, да. Він здивований, але він все зрозумів. Зупинив, я спокійно взяв рюкзак і швидко шмигнув під дорогу, там така пагорб під дорогу і дуже висока трава. Я в траву занирнув, зробив собі маскування травою прямо там. От, мене не видно було ні з дороги, ні з дрона, ні звідки. У мене є навички цього, я е, пройшов деякі бойові завдання, в яких це я виконував. От, і я запланував провести там до дванадцятої дня, щоб був обід. І в обід я розумію, що людський фактор, вони там за забором ці патрулі, вони сонні як мухи, обід і все таке. За цей час три рази пролітав дрон, один раз він зупинявся прямо наді мною, кружляв, петляв, щось наді мною волочився, волочився, ну так видно і не замітив, бо це було в дев'ятій ранку. Я чекав, що вони прийдуть, мене заберуть, якщо замітив, бо я обнаглів і почав навіть курити під травою, роздував дим і курив цигарку, коли надо мною дрон висів. Дрон улетів, потім дочекався дванадцятої дня. Перша хвилина, друга хвилина, як зараз пам'ятаю, на другій хвилині я стартую, одів балаклаву, скинув рюкзак, забрав тільки саме необхідне. Я не брав нічого вже, бо попереду Тиса. А за Тисою там якраз всякі домики, там траса, дорога. Я розумів, що мені далеко не треба, але я йшов, я не надіявся навіть, чесно кажучи, що я перепливу. У мене стан такий вже був на той момент, що я готовий вже віддати туди куди я кожен день е, чекав, що я уйду. В списки двохсотих. От серйозно. Вже так надоїло це, оце бардак цей, оцей стан напруження постійний, що в будь-який момент, кожен день ти можеш в списках опинитись цих двохсотих. Скільки хлопців загинуло, скільки я їх перетягав. От, і в цьому стані я підбігаю до цієї, до цього забору, він така рябиця натягнута, колючка. Я з собою взяв на про всяк випадок спальник, щоб спальник накинути на колючку і перелізти. Я мультитулом взяв мультитул, перерізав там таку проволоку, що між забором і колючкою ягозою зверху, щоб попустити трохи ягозу, щоб вона болталась вверх-вниз. Закинув спальник, питаюсь вилізти, але зріст мій метр сімдесят два не дозволяє нормально вилізти на ту колючку. Я скидую той спальник, розумію, що я не перелізу через верх, кидаю його збоку. Це моя була ну, помилка насправді, але вона нічого там, наслідків не було, але це помилка. Я кидаю цю, наведу прямо цей спальник і між стовбиками питаюсь натягнути ту рябіцю. І вона натягується як струна, я розумію, що в мене пролазить тіло. Я пролазю, біжу по цій е, лінії, ця така от обмягчена земля, така окультурена спеціально, це, ну, ця ж е, прикордонна земля, щоб видно було, е, як при Совєтському Союзі робили. Щоб видно було, як пробігають, щоб видно було сліди, куди побігли. І далі полоса насадженого якогось такого е, трави спеціальної, по якій, якщо пробіжиш в зеленку, то видно, що ти забіг туди. Не вийде незамітно пройти, типу, щоб не бачили сліди. І я це на пофіг, пофіг пробігаю швидко і краєм глаза розумію, що десь там є силует, метрів двісті від мене силует чийсь. Ровна полоса така просматрюється дуже добре. Забігаю в ті кушері, а кушері такі темрява, такі, ну прямо я таких ніколи не бачив, зарослі джунглів справжні. Хруст, сухі ветки під ногами. Тихо там не пройдеш, я біжу, пересипаюсь, падаю. По тим веткам п'ятсот метрів треба було пробігти по той зеленці. Десь метрів двісті, коли я пробіг, я почув ззаді хруст, що за мною біжать теж. Я вибігаю до цієї тиси і вибігаю, і бачу, яка вона широченна там, широка тиса така. І така дуже швидка, швидка течія. Ну, мені реально рідко, але стало страшно, я побачив це. От. Я захеканий, які перепливати. Я розумію, що мені треба по-другому діяти. Я біжу вправо, натаптую таку по травички, натаптую дорогу, якоби я побіг вправо, потім, потім побіг вліво, там, де Побіг в ту сторону, де переплив дуже гірше виходить. Там справа течія убільшується, але зменшується відстань між берегами. І більша вероятність, думаю, що я попливу туди. І вони подумають, що я побіжу туди, бо там більша вірогідність, щоб перепливти. І я побіг направо, потім себе замаскував в цих зарослях. Нічого не бачу, лежу, не двигаюсь, не дихаю толком. Чую, виходить, один видно. Біг за мною, йому страшно, напевно, було, бо він нічого не казав, ні пострілу не робив. Молодий зелений хлопчина, напевно, я його не бачив. Він постояв, щось буркнув і пішов назад. Я вирішив переночувати там. Я там дочекався вечора, вечором ті дрони ночні літали. Кажу, скільки в них оборудовання, скільки на фронті того немає. Політали, вони мене не замітили. Я зранку, в п'ятій ранку прокинувся, пішов до Тиси вправо, по карті. Ну, пішов я повзком повз, бо той район уже я розумів, що може бути там звуження Тиси, там п'ятдесят метрів між берегами. І я подумав, що там може бути патруль або відеоловушка. І я повз, щоб відеоловушку не зловити. п'ятсот з чим-то метрів я проповз по кушерям, спустився ниже по Тисі. Зранку я не чув нікого, не бачив нікого. І я побачив, що я в екіпіровці, в берцах, я ту течію не перепливу. Там дуже потужна течія, п'ятдесят метрів е, такого екстріма серйозного. Я думаю, я буду дуже тяжкий в ботинках, промокших в екіпіровці, я, я не зможу вигребти. Я знімаю це все з себе, залишаю футболку, труси, ЗСУшні носки трекінгові, чи як їх походні, як їх назвати, коротше. От, я беру футболку, перекидаю собі за спину і роблю її як сумку, типу. Туди я закидаю в пакетику документи, телефони, таблетки оце для спини. Залишаю я на березі оце форму. Забуваю, що в мене вшито в пояс триста доларів, блін, в поясі там в формі, може хто знайде, хай подарую їм. По цьому маршруту може хто буде йти. Зашито в поясі триста доларів, залишив тіпляк за п'ятнадцять тисяч, мультитул за десять тисяч, ніж походний е, файний за п'ять тисяч гривень. Ну, доволі такі дорогі речі залишив.
І я пішов останній заплив, як я собі вирішив, бо страшно було того, що мені напередодні сон приснився, що я в воді десь і мене за ноги затягує на дно, мене затягують. І я не можу випливти, в мене повітря не вистачає, я прокинувся, цей сон такий мені був. І я вирішую е, ниряти. Ниряю туди, грибу, мене тяне, так швидко тяне, а там в широку тису затягує. Я гребу, і я гребу, як дивився рекомендації, що треба гребти, не сперечатися з потоком, а гребти з потоком і трохи-трохи повільно вигрібати так на ту сторону. І я так розумію, це виходить, я так гребу сильно швидко, з потоком, попадаю всередину його, і мене затягує на дно і починає крутити там, як, як іграшку якусь крутило. Я збираюсь з, з думкою, добре, що повітря хватало. Іду з потоком, розслабляюся, мене викидає знову наверх, я починаю гребти опять спокійно, але швидко гребу в ту сторону. Уже мені залишається метрів п'ять. Я вже починаю чувствувати каміння ногами, дно починаю прощупувати. А мене заносить в центр, дуже заносить оттуда з берега. Я вже хватаюсь, виходжу до пояса, вже змог добратися, по пояс води, все одно зносить дуже течія така. Я руками і ногами там побивав собі пальці в носках. По тим камінням руками хватаюсь за каміння, як балаласт, коротше, їх роблю. Мене все одно з камінням зноса і вигріб я. Вигріб, вийшов, як заново народився. Пройшов метрів десять по камінному такому бережку, подивився назад, нікого немає. Ну, мені було все одно, хай би вони навіть стріляли там по мені в спину, я би доповз би вже, я був вже в Румунії. Я би доповз уже з пораненнями навіть, мені все одно було. Виліз я на скальну таку, метрів півтора скальна така берег. І кушарі там проліз теж кушарями такими, там дуже тиса за куш... ну, в зарослях підходи до неї. Вийшов, пройшов по, по дорожці такої тракторній, там сільська дорога. Побачив е, на дорозі прям калюжа, сушило мене сильно дуже. Калюжа, яка, типу, в неї натекло з, ну, видно, струмок, ручійок з горний там. І я прям на дорозі з цією калюжею це воду попив. Вона прозрачна була, все, я її попив.
От, пішов далі, побачив будинок сільський, там мужичок косив траву, я до нього підійшов, попросив його, типу, поліція Фронтера, там він зрозумів, Україна, Україна, все, він дуже файно мене зустрів, навіть як свого такий води дав, покурили, він курити мені дав, виніс, сказав жінці, щоб кофе зробили, викликав поліцію. Поліція приїхали, побачили мене в трусах, оце в футболці. Кажуть, Тиса? Я кажу, так. Вони, ого, Тиса. Кажу, то так. Сіли в машину, поїхали. Прийомник туди, там опрос зробили. Прикордонники, ми з ним доволі, з ними доволі довго порозмовляли. Ну, розмовляли так, по-братськи, по-дружеськи, на українській мові там один добре говорив. І більшість за особисте розмовляли і за те, що робиться між країнами і все таке. Дуже добра розмова вийшла, все нормально. Потім нас повезли в той, ще в одну, ще в один прийомник. Потім, тобто мене одного повезли. Потім вісім людей зібрали нас в міграційний, це міграційний центр, чи як він там. Оформили нам оці захист Румунія. І все. І так у мене почалося зараз пошуки житла. Зараз виняв квартиру, але це дорого. Зараз шукаю щось подешевше, далі не знаю навіть куди я поїхав, нікуди, чесно кажучи, всі дивуються, мене ніхто тут не чекає. В Україні мене ніхто не чекає, у мене нікого там нема. Таке, брат є, але в нього своє життя. Ну, в общем, то вже моє. Далі, що буду робити, але я вже на вільній території, і мене то вже заспокоює. Ну, така історія.
Так, з того моменту, як мене рятувальники передали лікарям в лікарні, вже мене забрали ці поліцейські з Д П С У, привезли до себе там Д П С У, де на вокзалі. Нас там зібрали, всього дев'ять людей було. Двоє точно з них були хлопці зняті просто на вокзалі, без всяких на то причин. Там в кого рюкзачок, в кого сумочка, просто нічого такого підозрілого не викликало, що вони типу е, <clears throat> хочуть пересікти кордон. Ну, Потім один із них якось десь, не знаю, куди він зник. Нас вісім повезли, вісім людей повезли в Солотвино. От, в Солотвино вже там е, ми так і були вісім людей. Е, серед них історії я знаю тільки дві. Одна історія — це коли хлопець розповідає, що він завдяки СБУшнику там проїхав за чотири тисячі доларів через всі блокпости. Потім під кордоном йому там з допомогою дрона допомагали перейти, він перейшов. А друга історія — це три хлопці, які проходили там за три дні, вони пройшли по Карпатам через луги. Я ще запитав, чи вночі йшли, вони кажуть, серед білого дня пройшли саме село і Білу Тису. Ну, це дивно так, звісно. От, отаке. Стосовно мене, зараз дуже неприємна історія виходить у мене. Був я в лікарні, визивав я невідкладну медичну допомогу, мене забрали в лікарню, обкололи обезболами, написали направлення до нейрохірурга. Е, швидше за все, що треба, потребую операції. Грошей у мене і так немає, а тут іще якісь операції. Не знаю, що я буду робити з цим всім. Просто не знаю навіть.